Куряче м'ясо саме по собі є суховате, правда, особливо куряча грудка. Я вам сьогодні пропоную приготувати дуже смачні, соковиті, ніжні курячі тефтельки. Я сама їх давно не готувала, мені пригадався цей рецепт, як я ще працювала колись там на кухні, в їдальні. Вони дуже смачні, вони такі, це треба просто приготувати і посмакувати. В них є там такий інгредієнт. Пів кілограма курячого м'яса перекрутила через м'ясорубку, одна велика цибулина і 2-3 зубчика часника. Це усе разом. Сіль, перчик за смаком. Я додаю майже чайну ложку, трохи чорного перцю. Курятина любить перець. Варила рис на сніданок. Дівчата, сюди рису не потрібно багато додавати, приблизно 100 грам. Я ось так беру ось таку жменьку, додаю. Секретний інгредієнт – це кисломолочний сир. Одна пачечка. Добренько я вимішую фарш. Можна навіть трішки відбити, а запах, цибулька, часничок. Ах, люкс. Ось так, ще трішки я відіб'ю. Але ж не полінуйтеся, відбийте фарш. Це дуже важливо. Це інша структура фаршу і самої тефтельки чи котлетки, щоб ви там не готували. Форму я ж нічим не змазую. В мисочку набрала трішки води, змочую руки водою і формую тефтельки. Будь-які, хочете маленькі, хочете великі. Ось так формую і викладаю. Пригадалось мені, в їдальню приходила жіночка з дочкою. І дочка її говорить: мама, якщо ці котлетки готувала тьотя Аня, то я їх їсти буду. Тому всі котлетки готувала тьотя Аня. <laughs> Але ці тефтельки дітки з задоволенням будуть їсти. І тут зараз дуже важливий момент. Духовка ж моя розігріта 200 градусів. Ставлю тефтельки на 20 хвилин. Потрібно так, щоб вони зверху схопилися і всередині лишилася ця їхня соковитість. А далі я вам покажу, що ж будемо далі робити. Вийняла тефтельки, дивіться, які рум'яні, парують, запашні. Тепер стакан молока вливаю на тефтельки і ставлю в духовку ще на хвилин 10-15, щоб вони ще в цьому молоці протушилися. Тефтельки мої готові. Показую зараз, які ж вони виходять соковиті всередині. Вам не передати. Ну це просто клас. Обов'язково приготуйте, своїм діткам приготуйте. Тут взагалі кисломолочний сир, взагалі він не відчувається. Моя доця їх просто обожнює. Так що готуйте і хай вам всім смакує. Ну це дуже смачно.